В Ужгородському соціальному центрі Карітасу Мукачівської греко-католицької єпархії робота починається ще на світанку. Тут печуть хліб та інші вироби для кухні милосердя у селі Шаланка, де готують обіди для місцевих нужденних та вимушено переміщених осіб, які проживають у громаді.
Приходимо на роботу з гарним настроєм, і з тим, що ми будемо сьогодні випікати хліб, що ми кожен день працюємо з любов'ю, випікаємо цей хліб, готуємо собі інгредієнти, замішуємо, розстоюємо, вибираємо і дуже радіємо, коли його купляють або десь на добре діло його відвозять.
Муку для випікання хліба забезпечують з пшениці, яку Шаланківська греко-католицька спільнота зібрала у межах програми «Хліб угорців». Уже готову випічку до громади доставляє Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії.
Érkezett egy olyan kezdeményezés, hogy azt az összegyűjtött búzát, amit a helyi gazdáktól gyűjtöttünk össze azoknak a támogatottjaknak a tétel mellé még egy friss kenyeret, egy szeletet kenyeret is adni.
Виникла така думка, як ми можемо найкраще використати ту пшеницю, яку було зібрано серед місцевих фермерів у межах програми «На користь нужденних». Тоді ми вирішили, що цю пшеницю ми перетворимо на хліб. Так, у пекарні Карітасу Мукачівської греко-католицької єпархії ми маємо можливість щотижня випікати хліб і раз на тиждень до обідів, які готують тут, у Шаланківській кухні милосердя, ми маємо змогу дати ще свіжий хліб для цих людей.
Így hát ez egy különleges kapcsolat jön létre, hogy az itt megtermelt búzából, amit a helyi gazdák ajánlanak fel jótékonysági célra, a helyi rászorulók, azok, akiknek igazán szükségük van, mert vagy egyedül maradtak,
Таким чином виникає цей винятковий зв'язок, що пшениця, вирощена в цій громаді та запропонована місцевими фермерами на благодійні цілі, повертається до місцевих мешканців, які справді потребують підтримки у цей скрутний час.
vagy már olyan körülmények között élnek, amely azt feltételezi, hogy szükségük van a segítségre, étkezhetnek, és valóban ezzel is megkönnyítettük a mindennapjaikat ebben a nehéz időszakban.
У Карітасі Мукачівської греко-католицької єпархії сподіваються, що приклад Шаланківської громади наслідують і інші спільноти. У такому випадку Карітас бере на себе доставку готової пекарської продукції до громад і таким чином долучиться до підтримки якомога більшої кількості потребуючих.